Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене на заточуванні ось такий мисливський ніж, сталь 65х13. План на заточування сьогодні наступний. Заточувальна система у нас Hapstone RS, ельборові камені, і фінішувати буду чавунним притиром з пастою алмазною 7/5. Мікроскоп в ході процесу все проконтролюємо. Отже, приступаємо. Встановлюємо ножа. Щоб попасти в попередній кут, використаю маркер. Візьмемо камінь 7,5, щоб попасти в кут. З цієї сторони попав у кут. Перевіряю з цієї. З цієї по низу під воду. Ну ось з цієї сторони попадаю в кут. Перевіряємо іншу сторону. Тут попадаємо вверх кута. Ну, ось така була трохи нерівномірна попередня заточка. Так.
Ось більш-менш оптимальне значення. Товщина бланку з притиром в мене інша, тому я скористаюся компенсатором кута. Налаштую на ельбор. Далі виставимося вже по чавуну. Отже, приступимо. Розпочнемо з каменя 50 на 40. Трохи буквально масла. І вперед. Відео пришвидшу. На стадії доводки вже включусь. Отже, поїхали. Зрізаємо заусенець такими рухами від себе. Тут в зоні рекурви досить швидко вийшов у нас заусенець, а от в зоні переходу довелося трохи більше попрацювати. Але цілі досяг. Миємо камінь, протираємо ніж і попрацюємо від себе трохи, виконуючи доводку. Під кутом 45 градусів 3-4 рухи на одну сторону, без тиску під вагою каменя. Таким чином ми зрізаємо залишки заусенця і максимально вирівнюємо ріжучу кромку.
Протремо ніж. І перевіримо, як ріже. Отже, у нас в зоні рекурви, ну тут прямо тріщина, її досить сильно видно, але за неї мені замовник говорив, сказав залишити. А тут є ще невеличкий заусенець на носику. Отже, його треба допрацювати. Трошечки масла додамо і ще попрацює. Трохи на суху попрацювати.
Перевіримо, як після цього ріже. Ну, тут є ця тріщинка невелика, за яку ми знаємо. Все ще є невеликий завусенець. Вже приберу його. Здається, з цієї сторони. Так, видно, невеликий. Ну, вже й ріже. Нормально. Помиємо, подивимося в мікроскоп. Ось така якість підводу. Ріжуча кромка поки що з численними сколами. На наступних каменях доведемо. Йдемо далі. Чистимо камінь. Замінюємо. Переходимо на камінь 28-20. Трохи мас і вперед.
Зрізаємо заусенець рухами від себе. Чистим камінь. Протираємо ніж і сухим виконуємо доводку. Без тиску під вагою каменя. По 3-4 рухи на сторону. Протремо і перевіримо, як ріже. Ріже досить непогано. Помиємо і подивимося в мікроскоп. Ну ось що ми маємо після каменя 28-20. Ну, вже якість ріжучої кромки значно покращилася. Окремі риски є, але у нас попереду ще камінь 14-10. Отже, поїхали вперед. Чистимо камінь.
Переходимо на 14-10. Буквально трошки масла. І вперед. Закінчили з каменем 14-10. Очищаємо. Протираємо ніж і попробуємо, як ріже. Ріже досить непогано. Трохи ще пройдемо на зерно. Буквально декілька разів. Помиємо і подивимося в мікроскоп. Ось таку якість поверхні ми маємо після каменю 14-10. Що ж, йдемо далі. Чистимо камінь.
І на цьому етапі з ельборовими каменями я закінчую. Переходимо на чавунний притир. Він у мене дещо іншої товщини, тому скористаюся компенсатором товщини. Чавун я сьогодні використовую в парі з алмазною пастою 7,5. Наношу пасту, не дуже багато. Трошки масла і наносимо її на поверхню, рівномірно розподіляючи. І працюємо. Чавуном можна працювати в обидві сторони. Отже, закінчили з чавунним притиром. Протираємо ніж і спробуємо, як ріже. Ну, як на мене, різ став трохи агресивніший. Ну, є тут невелика, мабуть, напевно, що тріщина в зоні п'ятки, але за неї замовник попереджав, щоб не збільшувати рекурву, його вона влаштовує, мішать не буде.
Ну, добре, миємо і дивимося в мікроскоп, що ми в кінцевому результаті отримали. Ну, ось таку матову поверхню дає чавунний притир з алмазною пастою. Як бачите, ріжуча кромка рівненька, різка рівномірна. Очищуємо чавунний притир. І на цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ось таке сьогодні вийшло коротеньке заточування. Ніж цей робочий у замовника. Естетика його не дуже цікавить, його цікавлять характеристики різу. Використання чавунного притиру дає нам в міру агресивний різ, що для мисливського ножа якраз оптимально. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Особлива подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте український контент. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.